13:00 на годиннику. Час новин на Апострофі. Звати мене Ірина Єрмак. Вітаю вас і до головних подій дня. Зеленський приїхав до Вільнюса для участі у саміті країн Бухарестської дев'ятки на нордичних країн. У президента заплановані двосторонні зустрічі з учасниками саміту, повідомив речник Сергій Никифоров. Цю зустріч організовують країни регіону, аби узгодити свої позиції напередодні саміту НАТО в Гаазі. Очікується, що на ній обговорять подальшу підтримку України. Нагадаю, так звану Бухарестську дев'ятку заснували у 2015 році як формат співпраці у безпековій сфері. До її складу входять Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, Румунія, Болгарія, Латвія, Литва та Естонія. Перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця та член української делегації Олександр Бевз зустрілися у Стамбулі з представниками Німеччини, Італії та Британії, повідомив речник МЗС Георгій Тихий. Сторони узгодили позиції перед переговорами української та російської делегацій. Зустріч запланована на другу половину дня. Зеленський напередодні затвердив склад делегації, яку, як і минулого разу, очолить міністр оборони Рустем Умєров. Тим часом голова російської делегації Мединський заявив, що Росія отримала від України документ з умовами припинення вогню лише українською та англійською мовами. Кремль раніше відмовився передати Україні свої умови до переговорів у Стамбулі. Історична спецоперація в тилу Росії. СБУ уразила 41 ворожий літак стратегічної авіації, серед яких А-50, Ту-95, Ту-22М3 і Ту-160, повідомив голова спецслужби генерал-лейтенант Василь Малюк. Його команда готувала спецоперацію «Павутина» понад півтора року. У результаті дрони СБУ відпрацювали цілі відразу на чотирьох військових аеродромах РФ – Білая, Дягілєва, Оленья та Іванова. Атака відбувалася одночасно у трьох часових поясах і була надскладною з логістичної точки зору. Так, спочатку СБУ переправила до Росії FPV-дрони, їх заховали у вантажних авто. У потрібний момент дахи фур дистанційно відкрили, а безпілотники полетіли уражати визначені цілі – російські бомбардувальники.
Знищення ворожих бомбардувальників – це завдання, яке перед нами поставив президент України, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Він особисто контролював хід операції, яку готували співробітники Служби безпеки. Ворог майже щоночі бомбив нашу державу із цих літаків, а сьогодні на ділі відчув, що відплата неминуча. СБУ робить і буде робити все можливе, щоб захистити Україну і припинити російські обстріли. Загалом йдеться про ураження 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування РФ. Це був не просто нищівний удар по ворожій авіації, а серйозний ляпас по могутності й терористичній сутності РФ.
Раніше з'явилися перші супутникові знімки авіабази «Біла» в Іркутській області РФ після масштабної атаки СБУ. Світлини оприлюднив консультант з геопросторової розвідки з ніком Кріс Бігерс. На першому знімку видно три знищені стратегічні бомбардувальники Ту-95МС та ще один пошкоджений, а також ліквідований Ту-22М3. На другому знімку можна розгледіти один уражений та два знищені стратегічні літаки Ту-22. Загалом під атакою опинилися аеродроми Оленья, Біле, Дягілєва та Іваново. Як раніше розповів президент Зеленський, для операції задіяли 117 дронів та працювала відповідна кількість операторів.
Були оператори цих безпілотників, тому тут треба зрозуміти, що щодо прийняття рішення, чи вражати, чи не вражати той чи інший літак, залежало від оператора. В принципі, відео, яке ми бачимо, підтверджує те, що дрон летів і обирав цілі. Знову таки треба зрозуміти, що є таке розуміння, як набір алгоритмів, який дозволяє нам розуміти і навчити техніку сприймати ту чи іншу ціль за потрібну чи не потрібну. Тому, в принципі, я думаю, що операція здійснювалася за рахунок набору алгоритмів, який дозволяв виявляти або аналізувати те зображення, яке бачив дрон, і розуміти, що потрібно чи, ну, тобто надавати можливість його вже безпосередньо знищувати. Знову таки треба зрозуміти, що в принципі такі дрони навіть за таким малим розміром цілком могли нести на собі на борту певний елемент, який би дозволив би використовувати таку технологію.
Шестеро людей постраждали через ворожу атаку у Харкові, повідомив керівник військової адміністрації області Олег Синєгубов. Серед поранених семирічний хлопчик. Він у лікарні. Ворог завдав по місту комбінованого удару. У Холодногірському районі дрони влучили у цивільне підприємство. Сталася пожежа. Пошкоджена складська будівля. Також вибухи пролунали у центрі міста. Окрім того, дві балістичні ракети на світанку прилетіли на території житлового району. Одна біля багатоповерхового будинку, інша вдарила в дорогу за кілька десятків метрів від школи, розповів мер Харкова Ігор Терехов. На місці вже працюють комунальники. Зруйновані фасади покрівлі будинків та вибиті шибки. Керівник Херсонської ОВА Олександр Прокудін показав, який вигляд має корабельний район після ракетного обстрілу. Загинув чоловік, який перебував на вулиці. Крім того, шпиталізували 55-річного чоловіка. Попередньо у нього діагностували мінно-вибухову травму. Постраждав і 5-річний хлопчик. У нього струс головного мозку. Дитину шпиталізували.
Проснулась от того, что был взлет. Ой, ну взрыв. И когда я вышла, первая я вышла, только выхожу в это самое, в коридор, ну, в зал и сюда выхожу. И у нас уже полный дом пыли. Я поняла, что что-то здесь случилось. Выхожу я это самое сюда, да, уже на улицу. Дверь была открыта, но тепло было. И это самое, все в пыли, еще темно, не поймешь, что где. Я побежала смотреть, думаю, Дима, наверное, спит. Думаю, сейчас Диму подниму. Прихожу, его нету. Я даже не видела, что он. Потом мы тут бегали, уже поняли, что это немножко там начали рассматривать. Побежала в хату, окон нету. Это ж. А потом этот самый, я иду назад, а Димка сидит в кресле, и уже никакой. Здесь вот у него такая дыромаха.
На президентських виборах у Польщі переміг Кароль Навроцький. У другому турі кандидат від «Права і справедливості» отримав майже 51% голосів. Про це свідчать дані Державної виборчої комісії Польщі. Його опонент, проєвропейський мер Варшави Рафал Тшасковський, набрав майже 50% голосів. Різниця між кандидатами склала менше 1%. Кароль Навроцький має суперечливе ставлення до України. У травні він пообіцяв не пускати Україну у НАТО, допоки Київ не відповість, цитую, за волинський злочин. Навроцький наполягав, що питання ексгумації та вшанування пам'яті польських жертв подій на Волині є ключовим для двосторонніх відносин. Крім того, він критикував чинний уряд Польщі, виступав проти напливу нелегальних іммігрантів. Володимир Зеленський привітав Кароля Навроцького з перемогою і додав, що розраховує на незмінні плідну співпрацю з Польщею і особисто з президентом, адже це посилює позиції Європи у світі та наближає справжній і стійкий мир.
Jestem bardzo smutny.
Мені дуже сумно, мені дуже сумно, і я розчарований, що Польща, що польська нація обрала цей шлях.
Po prostu
Я просто думаю, що наша нація, мабуть, просто не доросла. Нехай займається тим, що обрала. Я повністю від цього дистанціююся.
Powiedziało się tak.
Все було на межі ножа. Побачимо, що це нам принесе. Зараз почуття точно змішані. Але наскільки малим був цей відрив, це говорить нам про те, що наскільки ми розділені, майже розділені навпіл, як виборці. Це дуже цікаво, а також дає поживу для роздумів.
Bardzo dobrze się stało.
Я задоволений результатом, і це все, що я можу сказати. Я очікував чогось подібного. Сподіваюся, що так буде й надалі.
У Сполучених Штатах заарештували чоловіка, який кинув пляшки з запальною сумішшю в учасників маршу на підтримку ізраїльських заручників. Інцидент стався у Колорадо. Затриманому 45 років. Його звати Мохамед Сабрі Соліман. Він громадянин Єгипту. Свідки повідомляють, що обвинувачений використав імпровізований вогнем і кинув запальний пристрій у натовп. Відомо про 6 постраждалих. Поліція називає інцидент цілеспрямованим терористичним нападом. Нині триває розслідування.
We're early in the investigation, but some details
Ми перебуваємо на ранній стадії розслідування, але деякі деталі вже з'явилися. Я можу підтвердити, що є шестеро жертв віком від 67 до 88 років. Усіх їх доставили до місцевих лікарень. Цей напад стався під час регулярного щотижневого мирного заходу. Свідки повідомляють, що обвинувачений використав імпровізований вогнемет і кинув запальний пристрій у натовп.
Це всі оперативні новини станом на цю мить. Я з оновленою інформацією повернусь до вас о 14-й. Лишайтеся з Апострофом.